Тема розширення НАТО на Схід є вкрай болючою для Росії, принаймні російська влада її нерідко використовує для виправдання агресії проти України. Так Путін, починаючи з дві тисячі сьомого року, досить часто згадує тезу про те, що НАТО обіцяли не розширюватися на Схід, але за підсумками Росію обманули і провели кілька масштабних розширень альянсу, завдяки чому до блоку потрапили колишні члени Варшавського блоку і навіть три пострадянські країни. Як запевняє Росія, це загрожує її безпеці. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи були обіцянки не розширюватися на Схід і звідки вони взагалі з'явилися. Теза про розширення НАТО на Схід неодноразово використовувалася особисто Путіним для виправдання подальших російських дій. Ще під час анексії Криму Путін використав цей наратив, прикриваючись тим, що якби не анексія, то Україна увійшла би до НАТО і розмістила б там свої військові бази. Схожий наратив про безпеку були і про розміщення ракет та їхній підлітний час. Перед повномасштабною війною Путін взагалі видав, по суті, ультиматум країнам НАТО з вимогою згорнути всю свою військову інфраструктуру на момент дев'яносто сьомого року. Тобто на кордоні НАТО зразка холодної війни без нових членів. Зрозуміло, країни НАТО відмовили в цьому Путіну, після чого почалася війна, яка також неодноразово виправдовувалася загрозою НАТО і обманом Росії. Що стосується самого розширення НАТО, то відразу після розпаду ес ер ес ер і разом з цим Варшавського блоку країни Східної Європи рушили у бік західних організацій Є С і НАТО. Насамперед про це заговорили країни Вишеградської групи, Польща, Угорщина та Чехословаччина, яка ще тоді існувала. Після десятиліть перебувань під радянською владою країни вирішили якнайшвидше убезпечити себе, щоб таке не повторилося. Наприклад, згідно з референдумом Угорщини дев'яносто сьомого року, вісімдесят п'ять відсотків проголосували за вступ до НАТО. У результаті у дев'яносто дев'ятому в НАТО увійшло три нові країни – Угорщина, Чехія та Польща. Словаччина тоді не увійшла через низку скандалів, пов'язаних з прем'єром Мечіаром. Наступним процесом розширення НАТО стало включення країн з так званої Вільнюської групи, що складається з десяти країн. Більшість країн цієї групи увійшли до Альянсу у дві тисячі четвертому році, серед яких Болгарія, Латвія, Литва, Естонія, Румунія, Словенія та вищезгадана Словаччина. Інші члени групи потрапили в Альянс пізніше через проблеми з внутрішніми реформами. Албанія та Хорватія у дві тисячі дев'ятому та Македонія аж у дві тисячі двадцятому. Попутно до Альянсу вступила і Чорногорія у дві тисячі сімнадцятому році. Ну і зовсім недавно Фінляндія, але це вже інша історія. Повертаючись до початкового питання розширення НАТО, Путін заявляє, що країни Заходу дали Горбачову обіцянку, що не розширюватиметься, проте його порушили, тим самим поставивши безпеку Росії під загрозу.
За версією російської влади, під час переговорів щодо об'єднання Німеччини, держсекретар при Буші старшому Бейкер дав обіцянку Горбачову не розширюватися на схід. Обіцянки були усними, проте згодом повторювалися й іншими західними політиками. Російська сторона наполягає, що обіцянки стосувалися усієї Східної Європи. Західна сторона говорить про те, що подібних обіцянок не було. Згадана фраза про нерозширення на схід стосувалася виключно території об'єднаної Німеччини. Предметом переговорів якраз і було воз'єднання Німеччини, тому питання і майбутні домовленості стосувалися саме цього. Майбутні домовленості, які були підписані згодом, увійшли до історії під назвою Договір два плюс чотири. Вони були підписані між Ес Ер Ес Ер, Сполученими Штатами, Францією, Великобританією та двома Німеччинами – Еф Ер Ен та Ен Де Ер. Згідно з ними і справді закріплювалося, що на території Ен Де Ер не будуть розміщуватися ядерні сили та іноземні війська, що власне і було дотримано. Інші пункти домовленостей стосувалися лише внутрішньої політики Німеччини. Окремо зазначають, що у дев'яності роки розмови про розширення НАТО на Схід у принципі не могли вестися, оскільки ще на той час існував як Ес Ер Ес Ер, так і Варшавський блок, до якого власне і входило багато країн Східної Європи. Тоді був неочевидним повний крах як Ес Ер Ес Ер, так і Варшавського блоку, тому очима сучасників не могло бути навіть предмета домовленостей. Що ж до самого Горбачова, він періодично плутається у показаннях, а точніше по-різному трактує події. В одному з інтерв'ю заявив, цитую, «Безумовно, це було порушенням тих заяв і запевнень, які нам давалися в дев'яностому році». Так він говорив про ті обіцянки та подальше розширення НАТО. Однак у багатьох інших інтерв'ю все ж таки зазначав, що юридично неможливо було це закріпити, оскільки існував Варшавський блок. А також зауважував, що предметом домовленостей була виключно Німеччина. В останньому своєму інтерв'ю чотирнадцятого року, після анексії Криму, також звернув увагу, що ні обіцянок, ні гарантій щодо розширення НАТО на Схід не було. Багато свідків та існуюча стенограма також не зафіксувала подібних обіцянок у контексті Європи. Згодом з'явилася інформація, що тодішні національні лідери найбільших країн НАТО і справді неодноразово обговорювали тему розширення НАТО на Схід і що не хотіли бачити нових членів в Альянсі. Справді, вже в дев'яностих роках у Сполучених Штатах існувала серйозна дискусія щодо розширення НАТО на Схід, але не через міфічні обіцянки Росії, а через прагматичні побоювання. Наприклад, Роберт Макнамара називав розширення НАТО політичною помилкою Клінтона, а Генрі Кісінджер побоювався, що в Росії не встановиться демократичне суспільство, а лише залишаться імперіалістичні амбіції, що призведе до майбутніх конфліктів. Багато в чому прогнози виявилися вірними.
Основним аргументом західної сторони є те, що жодних документів щодо цього не було закріплено. Усні обіцянки у міжнародній політиці та й загалом у якихось офіційних відносинах у принципі нічого не означають. Тому без серйозних домовленостей годі говорити про якісь зобов'язання. Подібного документа не було і його навіть не намагалися готувати. У горбачовські часи єдиним офіційним документом, підписаним з країнами НАТО, стали вище згадані угоди про об'єднання Німеччини, де були прописані пункти, що тільки стосуються цієї країни. Варто розуміти, що в принципі жоден президент, ані американський, ані французький, ані британський прем'єр не могли дати подібних обіцянок без схвалення парламенту. Щоб остаточно підтвердити міжнародний договір, підписаний президентом Сполучених Штатів, він має пройти процес ратифікації. У Сполучених Штатах договір має бути схвалений двома третями голосів у Сенаті, щоб він мав силу та вважався дійсним. В іншому випадку він не вважається актуальним, і таке у історії траплялося. Більше того, якщо йдеться про цілий альянс і про рішення всього блоку, то цей договір мала б затвердити кожна країна, інакше положення не було би дійсним. Така проблема нещодавно була помітна щодо вступу Швеції та Фінляндії до НАТО. Для вступу до альянсу кожна країна мала дати згоду. Проблеми у відносинах між Туреччиною та Швецією не дають останній вступити до альянсу. Через це такі домовленості, навіть письмово, мали серйозно обговорюватися і прийматися усіма країнами. Ще треба зазначити, що міжнародні відносини припускають суб'єктність країн, тому кожна окрема країна має право вирішувати своє майбутнє і вступати в будь-які об'єднання. Країни Східної Європи після падіння С Р С Р з великим прагненням почали вступати в західні інститути і бачили у цьому великі перспективи. Як було згадано вище, народна підтримка також була великою. Блок НАТО залишався відкритим для таких пропозицій згідно з його основними принципами. Справді, розмови про розширення НАТО на Схід виникали ще за Єльцина. Перший російський президент також обговорював із західними колегами це питання. Водночас Росія і НАТО дуже швидко зближалися, тому питання розширення НАТО на Схід не могло особливо турбувати Росію, доки вона сама інтегрувалася до блоку. У дев'яносто четвертому році Росія стала брати участь у програмі «Партнерство заради миру», а в дев'яносто сьомому році був підписаний основоположний акт Росія-НАТО, що вивело сторони на абсолютно інші відносини. Цей договір стосувався стратегічних планів безпеки в Європі. Сторони домовилися про скорочення армії, озброєння на кордонах, нерозповсюдження зброї масового знищення та систем П Р О. Загалом таке зближення не передбачало жодних проблем через розширення НАТО. Більше того, наприкінці дев'яностих і на початку нульових йшли навіть розмови про вступ самої Росії до Альянсу.
Підсумовуючи, варто сказати, що насправді жодних прямих обіцянок про нерозширення НАТО на Схід не було. Деякі представники країн вели розмови у схожому контексті, проте, як вони заявляють, йшлося лише про Німеччину. Понад те, усними обіцянками жодна країна не спроможна прийняти на себе зобов'язання, для цього існують письмові домовленості. Останні, у свою чергу, мають бути не лише підписані главами країн, а й ратифіковані. Без ратифікації договір не може вважатися дійсним. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.